І так, Тарас, так як і обіцяла, розповідаю про два самі класні ресторани в Шарм-ель-Шейху в Єгипті. Перший із них, він знаходиться на площі Сохо, називається Суші Лаунж. На першому поверсі знаходиться е, ресторанчик із суші, тобто буде традиційна китайська кухня, так як це китайський ресторан. На транспортері, на ленті буде їздити велика кількість ролів та суші, які можна їсти в необмеженій кількості, оплачуючи двадцять три долари за весь вечір. Е, На другому поверсі у цьому ресторані інтернаціональна кухня, де теж можна смачно поїсти, там уже буде, ну, різноманітність кухні більшою. І другий варіант е, ресторану, це який називається Махоні, він знаходиться в Наама Бей. Це ресторан, який з душею. Там просто неймовірні гігантські порції, кльові подачі, дуже смачно, е, красиво вони подають, гарно оформляють і готують рибу та морепродукти. Просто пальчики оближеш, неймовірно смачно. Тому рекомендую перший суші лаунж, який знаходиться в Сохо, а другий ізюминка, і який найчастіше хвалять наші туристи, це ресторан Махоні. Готують з душею.